Ролик знятий спеціально для каналу Exist точка ua. На даному сайті я придбав ось такі, скажімо так, як вибивачі, але вони правильно називаються добійник для цвяхів. Тут в наборі чотири штуки, ось їх артикул. Зараз фокусується Topex нуль три А сорок чотири нуль. Ось їхній розмір нуль вісім міліметрів, один і шість, два і чотири, три і два. Зараз розпакую, бо тут ось такі є від степлера застібки відповідні. І подивимось разом. На Exist не тільки запчастини є, а ще й куча класного різноманітного інструменту. По, я сказ-, я б сказав би, що по цінах дешевших навіть будь-де, якщо порівняти. Так, дивимось. Зараз тут відкрию. До речі, зручна упаковка, мо-, зможуть тут довго зберігатися. Вони, до речі, також ці добійники мають напис. Де, а ось один і шість міліметра, два і чотири, тобто все пронумеровано. три і два. Ось тут мають ось таке, як то вглублення, тобто вони не гострі, а ось такі от, типу, як, виходить, як торець, трошки туди як просверлений. Ну і саме найменший нуль вісім. Зараз покажу, де я буду їх використовувати. Використовувати їх буду на автомобілі Mercedes-Benz в кузові ві сто сорок дев'яносто третього року з дизельним двигуном об'ємом три з половиною літра. А використовувати буду для обслуговування гальмівної системи. У нас є, відповідно, гальмівний супорт, і щоб нам добратися до колодок, необхідно вибити ось таких два штифта. Відповідно, зазвичай, якщо бити чимось гострим, то оце розплескується і потім виходить, скажімо так, трошки недобре. Тому я придбав ось ці добійники, їх можна використовувати ось так, бачите, поставили. Зараз я спробую це відзняти. Ось так поставили. Я взяв зараз саме найбільший і легенькими ударами просто беремо і пробиваємо. І вони в нас повністю будуть збережені. Далі можна взяти найтоншого, і наш штифтик повністю звільнений.
Тому штука класна. Тут треба, виходить, трошки прижати і достати. Оп. Як бачимо, наша ось ця шляпка повністю ціла, не пошкоджена. Бо якщо брати якесь там зубило чи ще щось таке гостре, то, як я кажу, воно руйнується. Все. І так зараз я зможу достати інший. І все. А інструмент повністю ціленький, чистенький. Також можна його використовувати і по призначенню, і десь якісь шляпки цвяхів позабивати, тому що тут є такі, відповідно, прорізі. Також можна використовувати як пробійника, десь якусь там, я не знаю, болта шарової вибити, там, не знаю, рульовий наконечник, який вже старий, йде повністю під заміну і так далі. Тобто функціонал інструмента колосальний. Плюс, що тут є різні розміри. три і два міліметра, два і чотири, якщо не помиляюсь, один і шість та нуль вісім. Плюс добре зберігається, ніде воно не буде валятися, воно все компактно. В набори десь повісити в майстерні чи ще десь саме то. Тому набором задоволений, можу сміло рекомендувати. Дякую, Exist, всім успіхів!